І всім привіт! Ви на каналі Життя Артема. І сьогодні буде відео в Арк про Манагарма. Це такий дракон, який живе на карті Extinction. І тільки тут. Зверху справа карти. Дякую. А зверху справа карти є такий біом. І нам потрібно туди. Я для спрощення процесу буду використовувати з моду Crazy Crazy Potion винтовку, яка наносить 20 тисяч оглушення, спеціальний патрон до неї і Sedative Potion, яка скидає голод та набирає максимальне оглушення. Швидкість оніміння манагарма низько, тому наркотою можна не запасатися, хоча на всякий случай потрібно. А настройки прокачення у мене стоять X2. Для того, щоб знайти манагарма, вам потрібно залетіти в такий сніжний біом, і тут вони водяться практично повсюду. Швидкість приборкання у мене X3. Торпора в них дуже багато, я би сказав, манагармів. Але це дракон. Так що, правда, ну, треба знайти його. Їх тут доволі багато по цьому біому. Так що, наприклад, вон, 8. Буду показувати на 8. В принципі, не думаю, що різниця велика. Він мені не для себе. Він мені для відео. Я його загубив. Агриться вони, по моєму опиту, доволі далеко. Вот managarm. Ми злізаємо собі. Ловушки не буде. Я їх не знаю. Ми злізаємо собі. Так, шукаємо манагарма. І удачно його, да, забиваємо. Я на манагармах ще навіть сам не літав, це для мене буде перший раз. Так що мені також цікаво. Я прочити його хотів, на Extinction грав вже два рази. Але ніяк його не прочав, хоча хотів всі два рази.
Манагарми — це їх проблема в тому, що їх важко знайти. Ні, знайти легко, але якщо ви їх знаходите, вони почти завжди з кимось б'ються, а вони постійно відгрібають від когось. <laughs> Манагар, манагар, манагар. Да, вот. Він знову йде мучитися з мамонтами. Так. Дубль приручення 2. Де він? Він наверх погнав. А вот і наш манагрм. Тип приручення стандартний насильственний. Чи як там правильно? От, ми його усипили. 2000 торпору, в принципі, пойдет. Оглушення падає помалу, ніби. Він любить исключительний корм, але екстраординарний корм люблять всі, найбільше. Того буду годувати його їм. Ще він любить, в принципі, баранину. Не суть важливо. Голод в нього падає швидко, так що я можна і зараз йому просто дати і приручити. Приручити, тобто його дуже легко. Єдине, це там забагато оглушення. Все, сову нашу ми забуваємо. Вона нам більше не треба. Вона відправляється в спячку. Сідло на манагарму робиться на 66 уровні. В верстакі. Отакі от ресурси потрібні. Манага. Коли я викладу це відео, це ура, в мене буде вся троїця. <laughs> Дрейк, Віверна і Манагар. А в мене настройки стоять X2, як я вже казав. Але мені все одно, що я казав, я попереджу ще раз. Качається він на X1 буде просто в два рази менше. Зараз ще 3 уровні вкачати.
Угу. Ну, я люблю качати до 20 тисяч хп, якщо виходить, а остальне в урон. Але в Манагарма треба дуже багато виносливості. Прокачаю до 2000. Остальне просто все в урон. Це моя розкачка, наприклад. У вас може бути інша. Так, що Манагрм може? Давайте разом дивитися. Ctrl – нічого. X нічого. Кнопка C він кусає. Доволі швидко, але в мене він просто прокачався. Кнопка C він б'є, считай, просто, не? Да, просто б'є. Колесико миші. Ні. Права кнопка миші, він дихає своїм диханням, яке зносить купу урона. Ліва кнопка миші теж обичний удар. Нажимаємо пробіли, він піднімається. Угу. Нескінченно підніматися не можна, у нього є ліміт на то, скільки разів нажимає. По ідеї, воно має класти дебаф. На пробіл в нього прыжки. На ліву кнопку миші в повітрі він... Ні. Від землі. Ага. Як це працює? Ми пригаємо, і коли нажимаємо ліву кнопку миші, він отак от робить. Відпихається. Я просто перший раз сам ще на манагармі, то пробачайте. Але це може зробити тільки один раз, як я поняв. Да. Якщо я щось неправильно кажу, коментарі відкриті. Наверно. Давайте подивимося, чи кладе воно якийсь дебаф. Окей, давайте шукати рибку побольше. Да, вот, бачите, воно заморожує. Дуже корисно, як по мені. От на сервері, в ПВП якомусь це дуже корисно. По ідеї, якщо я не помиляюся, якось на ньому можна ніби і літати багато, ні? Може, отак от якось.
Ладно, давайте подивимося ж його урон. Від приземлення він дає великий доволі урон. Ну, я б сказав, що він. Ну, якщо вважати його не тільки оцей от обичний удар, а й всі, то він сильний. То що ти можеш. Ну і там догризти, поки він просто стоїть, замерзлий. Рухається він реально доволі швидко. На манагарма може сісти дві людини. Вот. На праву кнопку миші він кусає в повітрі. Ну-ка. Ні, немає такого. Грозова віверна. В мене був такий баг, ну як баг? Що я два рази з неї злазив, поки дихала грозова віверна. Мене просто це дихання забивало, в нього нібито такого немає. Хм. Нібито. <laughs> І ще одна цікава деталь в манагармів. З їх дітьонишами. Давайте відлетимо в якесь безпечне місце. Вот. Коротше. Зараз в них родиться дітьониш. Бум. Дитина не родилася. В неї йде беременність. Окей. Так, от вона рожає. І, о, маленький манагармньонок. Беремо м'ясо і даємо. Чи буде манагарм їсти м'ясо? Да, манагарм їсть м'ясо. Ви дивіться. Він реально їсть м'ясо? Да, в нього становиться голод. Єдиний дракон. Так, прив'язку ми йому робити не будемо. В манагармів, дітьониш і юнцей є кнопка тренування. А ще коли їх рожають, вони випригують і тікають, а не залишаються. Того їх треба ловити. Якщо включити обучення, то якщо він буде йти за нами, якщо включити агресію, він буде постійно пригати. Ну і керувати ним буде важче. Давай це перевіримо.
Ще на сайті пише, що буде зменшено час відпечатка якогось. Де він? Буде зменшено час відпечатка, якщо тренувати їх. Але що за тренування, я не знаю. Того. Ой, що за відпечаток, я не знаю, того. Що можу сказати? Тренування. Що таке тренування? До речі, я вам трошки збрехав, вони ще є на Lost Island і на другому Генезісі. Так як до тренування ще 2 години, він за цей час виросте, то я не знаю, що таке тренування. Я не знаю, де подивитися. І чекати довгий час, навіть на X10 це буде дуже довго. Того, що таке тренування, я не знаю. Але це, я думаю, що це має працювати як прив'язаність. В принципі, це все, що можна розказати про манагармів. Пока!